О, це, до речі, ще в 50-х придумали. Легенда про колиску трьох народів. Насправді ми належимо до різних етнічних груп. Окей, люди. Але ж ти ж іще дівчина. Ну, то уяви, що завтра тобі заборонять називатися дівчиною. Скажуть, все, тепер ти хлопець. Хлопці ж люди, то яка різниця? Угу. Ти знаєш. Батьки твої теж знають, але говорити про це не можна. Спідниці там носити не можна, зачіски. Хіхікати, як ти любиш, теж не можна. Бо вб'ють. Бачиш? А хіба зараз не так? Ти українка, але говорити про це не можна. Прапор не можна. Вишиванку носити теж не можна. Слава Україні говорити не можна. Коли в тебе народиться донька, ти скажеш їй, що вона хлопчик, щоб її просто не вбили. І вона своїй доньці так скаже. І так дівчат зовсім не залишиться. Ей! Хлопче, пішли. Кать, мені не можна до вас.